Всім привіт! От хочу показати житло у столиці Філіппін. Така величезна свічка. Я зараз на 17-му поверсі, але є і не тільки так люди живуть, хтось на 17-му, от ще одна там свічка. І там от багато, бачите, таких типу ділового центру чи що. А от тут не таке. Так. Є і от таке. Такі трущобки. Ну, коротше, ви зрозуміли, є по-різному живуть, але там досить безпечно, ми там ходили, нічого там страшного нема, просто такі маленькі дома, ну, будиночки не дуже, як би так сказати. Так, щось я тут не те вімкнув режим. О. Будиночки отакі, люди небагато живуть, хоча там є і більш-менш приємні. Знизу вон там дорога, її майже не чутно, а тут ще такі таунхауси маленькі роблять. Так, ну що, поїхали наверх. Тут є ліфти, і ми поїдемо наверх. Подивимось зверху на всю цю красоту. Будинок. Так, який тут там ліфт? Ага, оцей. Будинок 60, 56 поверхів. Так, де тут у нас 56-й? Поїдемо. От він досить швидко набирає швидкість, десь може метрів 5 за секунду їде, а може і більше. Пару поверхів за секунду, коротше, переїжджає. Все одно до 56-го треба чекати. Ну, не сказав би, що прям дуже швидко доїжджає, та пів хвилини якоїсь там шкрабається. І це з 17-го їхав, а не знизу. Але такий досить приємний ліфт. 16-го року побудови, я в інтернеті подивився, це великолепие, але воно вже трошечки, як би так сказати, зі слідами розкоші було. І вже десь щось полізло, облупилося і, ну от, Якщо подивитися тут на цей вугол, то тут вже видно, що воно таке трошки зруйноване. Але це все фігня, тому що є отакий вид. Бачите, отакий. Отакий, а отам навіть, отам, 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 отам є море. Зараз спробую його наблизити. Отам. Ну, в принципі, можна сказати, що видно його. Тут є море. Так. Тут море вже нема, але тут є басейн. На поверсі, на один поверх нижче є басейн. Так, ну йдемо ще з того боку подивимось. Тут з двох боків така смотровий майданчик. От. От там гори. Сьогодні непогана погода, бо щось дощить. Але сьогодні не дощить, і там, в принципі, можна побачити в далечині отам гори. Тут теж такі висотки, висотки, висотки. Тут річка. Виглядає як річка вонючка, але вона без запаху. Так. І от ту сторону теж видно море є. Там є море, тут моря нема. От, отам, якщо подивитись знизу, то там у людей і басейни є. Отам от і дорога, і взагалі тут багатий такий модний квартал. Безпечний, багато охорони, але ну, нічого не відбувається. Все тут добре. Я не знаю, як там в якихось бомж-районах. Один раз ми були в бомж-районі, теж нічого з нами поганого не відбулося, але воно просто значно брудніше, ну таке, і не так гламурно виглядає. О, тут отака от красота. Мені подобається. Хоч я і не фанат, коли високо, але тут все місто можна, просто обзорна площадка на все місто. Майже, ну, одне із самих високих. Як бачите, я на багатьох свічках бачу кришу. Тобто ця, ну, по ідеї, вона трошечки вища. Отакий вид. Коштує це великолепие, якщо комусь цікаво, з Airbnb просто знімати як турист біля 800 доларів.
Ну, такий, типу, я не знаю, як у нас це називається, smart. Коротше, хоча можна і one bedroom сказати, спальня, окрема невеличка кухня і досить великий санвузол окремий. За оце задоволення 800 доларів. Знизу там всі їздять, бігають, якось суетяться, коротше, ну, отаке. Отаке. Все, я вам не знаю, що тут ще показати. Знав би я, ну, думаю, що всі люблять море. Море там є. Хоча отут в Манілі морського відпочинку, я так розумію, нема. Там порт великий, ну і порт це брудний, там багато якихось. Коротше, я не знаю, чи є там пляжі взагалі, і не дуже думаю, що туди є смисл якийсь їхати. Тут є велике озеро, дуже велике, таке, я не знаю, як може, як Київ, а може і більше. І ну, населення, я так розумію, їздить на це озеро. Оця річка з цього озера тече. Десь там, може, 10 кілометрів звідси це озеро. Отакий вид. Виглядає величезним мегаполісом, і так воно і є, тому що Маніла та околиці десь приблизно 15 мільйонів населення. А от отам, от де типу зелене, то не парк, то ну, коротше, там будинків, це хто має гроші, то там багатий район, якісь приватні будиночки, я так розумію. А може і не будиночки, а величезні будинки отам. Але все одно багато зелені, це приємно. От. Хоча тут палку тикають і воно вже росте, то в принципі тут багато зелені майже завжди будь-де. От я так думаю, що оці всі маленькі будиночки, їх всі знесуть і збудують оці свічки, і буде все таке заляпане цими 50, 60, може і більше поверховими будинками. Зона сейсмічна, але ну, трусить тут часто, але, як бачите, воно все не руйнується, тобто збудоване воно з головою для сейсмічної зони і ніяких проблем немає, коротше. Так що отак. Сподіваюся, цікавий вид мене вразив. От. Все, до побачення, всім всього найкращого.